В черговий раз вимкнули світло. На вулиці вже стемніло, поставила свічки і сидимо з дочкою. Дивлюся, їй не по собі, а мені і самій не дуже. Але ж я доросла, не буду показувати малечі, що боюсь. І тут посеред тиші чуємо якийсь хруст. Дочка питає, що це за звук. Я трохи нервово кажу, що це, мабуть, кіт хрустить сухим кормом, а донька каже, або хтось хрустить котом. Живу у гуртожитку. Відпочивали з другом на кухні. Він курив на підвіконні. Я ж просто сиділа за столом. В якусь мить залітає хлопець з чашкою, кидає в неї чайний пакетик та наливає окріп з чайника на плиті. Уходить в свою кімнату. Хвилин через 5 приходить дівчина, підходить до того ж самого чайника та спокійнісінько так дістає звідти свої труси та лівчик. Ржали ми після побаченого хвилин 5. В 15 років я любила розводити дівчат у соцмережах, видаючи себе за хлопця. В результаті познайомилася з дуже цікавою дівчиною, було багато спільних інтересів, ніби створені одне для одного. Наважилася призначити реальну зустріч. Хоча й нервувала, але думала, що нічого, все поясню, і хоча би буде в мене крута подруга. Так я і зустріла свого майбутнього чоловіка. Він теж займався такою маячнею, але на мені схема дала збій. Він ще дуже хвилювався, що став нетрадиційної орієнтації, бо закохався в хлопця у соцмережі. Вчора в мене піднявся тиск і пішла кров з носа. Пішла в аптеку з ваткою в носі, купила у молодого фармацевта таблетки від тиску. Коли повернулася, почала готувати та в процесі порізала палець. Пластиру вдома не знайшлося, тож довелося знову спускатися в аптеку. Через деякий час знову сталася халепа, пішли місячні, і знову я йду в ту саму аптеку за прокладками. Молодий хлопець на касі не стримався та запитав: «Вас що, хтось прокляв, що у вас кров зі всіх щілин тече?» Працюю в офісі. Один випадок добре запам'ятався. Звичайний день, через вимкнення світла кондиціонери не працюють, а на вулиці якраз чудовий вітерець. Повідкривали вікна на всю, а вони у нас величезні, на всю стіну. Але восьмий поверх доволі небезпечно. І тут роздається гучний крик та грохіт. Ми вже подумали ракета, але ні, то був всього лише чоловік. Коли він отямився, розказав, що він мийник вікон і зірвався зі страховки, але якимось дивом вітер підхопив його та заніс у наше відкрите вікно. Або в нього дуже сильний янгол-охоронець, або ж він народився в титановій сорочці. Мій хлопець – абсолютний домосід. Витягнути його хоча б на прогулянку біля дому – велике досягнення. Робота у нього віддалена, тож може собі дозволити виходити рідко. Але ж я повна його протилежність. Мені тільки дай кудись піти. Завжди відстежую найближчі концерти, виступи, стендапи, відкриття нових парків, відвідую нові місця. Та частіше доводиться це робити з подружками, а хлопець щасливий, що його не чіпають. Але в іншому він просто мрія. Одного разу планувався сімейний захід, я б з радістю зустрілася з усіма в кафе, але навіть не стала таке пропонувати. Напередодні підходжу, питаю у хлопця, де будемо зустрічатися. Очі його округлилися, серце заколотало, в піт кинуло. Ти що, кудись збираєшся? А я всього лише хотіла уточнити, стіл накривати на кухні чи у залі. Хлопець запропонував піти на льодовий каток, покататися. Я б з радістю погодилася, але не змогла, бо скоро мали завітати гості з Краснодару, про що я і сказала хлопцю. Він, звісно, засмутився та пішов прибирати квартиру. Мене це здивувало.
Але зраділа, що коханий вирішив про мене так попіклуватися. Десь наприкінці дня, втомлений, вилизавши всю хату, він запитав: «А гості то коли приїдуть?» Настав час знайомства з батьками мого хлопця. Щоб всім було легше, вони з братом домовилися провести таку зустріч колективно, обидва зі своїми дівчатами. Настав день зустрічі, сидимо у них, чекаємо, коли прийде мама з роботи. Відкрилися вхідні двері, і вони разом пішли зустрічати. Мама була втомлена, але в хорошому настрої. Ми почули з вітальні таку фразу: «Я так втомилася, їжі мені, алкоголю та дівчат». Її вираз обличчя треба було бачити, коли вона зайшла, а там її чекає накритий стіл, вино та дві дівчини. Мій брат часто збігав з дому. Ні, ніхто його не ображав, просто грали підліткові гормони. Кожен раз він повертався в той же день з різних причин: то зголоднів, то втомився, то білет забув. Пройшло декілька років, він одружився. У момент спілкування з його коханою вона мені по секрету зізналася, що хотіла збігти прямо з церемонії укладання шлюбу, тому що сильно перенервувала. Намагалася спіймати таксі, поки ніхто не помітив її відсутність, але весілля було за містом, тому ця ідея провалилася. Довелося таки одружитися. Вочевидь, вони ідеальна пара. Ходила я з подругою в спортзал. Я не займалася, а лише спостерігала зі сторони за різними красунями та красунчиками. Моя ж подруга займалася з тренером. Він був хлопцем мускулистим, гарним, тому в неї були на нього особливі плани, хоча б на одну ніч. Все вона чекала моменту, як би його склеїти. Але один випадок поставив цьому остаточний кінець. Коли вона виконувала складну вправу, її кишківник напакостив, вона пукнула прямо біля лиця тренера. Після цього епіку тренер сказав: «Давай не бзди ще два рази». Більше подруга в цей спортзал ніколи не ходила. Якось тато вирішив робити від мами заначки. В основному над всіма грошима в сім'ї панувала вона, а йому хотілося мати свої власні кошти. Довго думав, де саме ховати, та знайшов, здавалося б, чудовий варіант – під кришкою старого, непрацюючого телевізора. Через пару місяців підходить до нього мама після роботи та каже: «Слухай, я тут гроші знайшла, коли сіль шукала, не знаєш, як вони у телевізорі опинились?» Жіноча чуйка завжди працює безвідмовно. Коли моїй старшій сестрі було 18 років, вона іноді проводила час зі своїми друзями занадто довго. Батьки зазвичай не сварили її, якщо вона поверталася по домовленому заздалегідь часу. Але одного разу таки щось пішло не так. Біля першої ночі її, п'яну в стільку, принесли поліцейські. Тато на руках відніс її у ліжко, мама поговорила з поліцейським та підписала якісь документи. На ранок сестра тихенько підходить до мене та каже: «Сподіваюсь, батьки не запідозрили, що я вчора трохи перепила». Моя сестричка часто лунатила уві сні, то ходила, то просто розмовляла. Ми жили з ній в одній кімнаті, тому я найчастіше чула її чудні вирази. Наприклад, одне з найзапам'ятовуваніших, як вона стоїть біля мене і каже: «А ти знаєш, чому равлик мокренький? Тому що я його лизнула». І пішла собі спокійно далі спати. Їй тоді було років 6.
Запросив на прогулянку хлопець. На вулиці була зима, і я сподівалася, що після короткої прогулянки у парку він якнайшвидше поведе мене хоча б на каву. Але не тут то було. Хлопець подарував мені самотню квітку, і отак з нею в руці я провела 2 години на морозі. Вже коли дуже змерзла, сказала, що піду додому. Хлопцю було в принципі все одно. Показала йому замерзлу троянду, яка вже втратила свій гарний вигляд. А він сказав: так може повернеш її мені назад, а то завтра в мене нове побачення. Я володарка довгого красивого волосся, але я вже давно хотіла зробити каре. Мене відмовляли всі, хто тільки міг. Тому я зробила це втиху, щоб ніхто й не дізнався про мої наміри. Пішла, зробила, повернулася додому. А чоловік – нуль емоцій, як ні в чому не бувало, ніби нічого не змінилося. Я нічого напряму не сказала, але по його обличчю все було видно. Вже ввечері, знаходячись в іншій кімнаті, я почула, як він говорить тихенько нашому Йорку. Ти ж знав, що вона збирається зробити. Чому ти пустив її? Чому не відгриз їй ногу? У молодості моя бабуся мала стосунки зі світловолосим хлопцем з блакитними очима. В них були дуже сильні почуття, та, на жаль, у нього знайшли невиліковну хворобу, і через деякий час він помер, але перед цим встиг пообіцяти бабусі, що обов'язково повернеться до неї. Йшли роки. Бабуся вийшла заміж, народила двох дочок. Потім і в дочок народилися діти, але потім народився мій брат. Моя мама темноволоса, зеленоока, тато рудий, кароокий, а братик світловолосий з блакитними очима. Бабуся ніколи не розказувала дочці про того хлопця, а вона ще й назвала брата тим самим іменем. Почала займатися миловарінням, та бізнес йшов не дуже. Одного разу написав хлопець, розказав, що зустрічається з багатою дівчиною, а сам не мільйонер, і грошей особливо немає, але подарунок зробити треба, і він хотів подарувати хороше мило. Я прониклася історією та вирішила віддати йому мило на подарунок безкоштовно. Додала туди побільше корисних речовин та гарно оформила. Через деякий час до мене просто посипалися запити на мило. Виявилося, що в цієї дівчини багато подруг, і всі вони зацінили моє мило. Так і пішов мій бізнес вгору. Сподіваюсь, і в того хлопця все склалося. Закінчували з чоловіком ремонт у квартирі. Я була в декреті, а він цілими днями на роботі. Слідкувати за бригадою будівельників довелося мені. По завершенні робіт настав час оплати. Коли чоловік віддав оплату прорабу, частину він повернув назад. На моє здивоване лице почув: наша бригада не зустрічала кращої хазяйки, ніж ця жінка. Вона про нас піклувалася, як рідна мати, тому ми прийняли спільне рішення так віддячити. А я просто побачила, як вони їдять їжу швидкого приготування, і мені стало їх так шкода. Робити все одно нічого. Годувала їх супами, компотами, котлетками. Щастю чоловіка не було меж. Брат довго просив позичити велику суму грошей, нібито на лікування, навіть якісь довідки скидав як доказ. Я дуже не хотіла це робити, адже він ще той ледар і ніколи не повертав борги. Але чоловік таки вмовив мене останній раз повірити йому, на лікування ж. Потім дізналася, що на ці гроші брат купив собі якусь екзотичну рептилію, а довідки виявилися підробленими. А найцікавіше, що ця тварина здохла через місяць, бо цей бовдур не вмів за нею доглядати і жила вона в якійсь коробці з пошти.
Звичайний день, сидимо з хлопцем на дивані, і тут лунає дзвінок від невідомого номера. Беру слухавку і чую те, від чого мої очі перетворилися на орбіти. "Вітаємо, вас турбує РАЦС. Телефонуємо, щоб нагадати, що 7 липня о 9 годині ранку у вас заплановано укладання шлюбу. Вашу заяву розглянуто та схвалено. Будемо вас очікувати". У мене бракувало слів, а хлопець сидить поруч, посміхається та каже: "Ти вийдеш за мене заміж?" У нашому селі живе одинока бабуся Матрьона. Вона кожного дня ходить до одного й того ж місця, сідає біля дуба, де вже давно для себе принесла стілець, і проводить там біля години. Ходять чутки, що вона, проводжаючи свого коханого на війну, пообіцяла йому кожного дня виходити до дуба та чекати його повернення. Але він так і не повернувся, вважається безвісти зниклим вже 60 років, а Матрьона все ходить і ходить, і життя іншого не знає. На другому курсі інституту у нас почалися пари з психології. На першому ж занятті викладач дав жартівливу пораду: на роботі завжди ходити з пачкою документів, а на робочому столі тримати побільше всіляких згрупованих паперів. Це дасть начальникам зрозуміти, що ви цінний співробітник, який завжди при роботі. Через місяць після цієї лекції викладач став деканом. Пройшло вже декілька років, а я досі пам'ятаю цю пораду.